Слава роду! Слава рідним богам! Слава Україні, Руси! Слава! Було запитання про дзеркала, дзеркала в магії, дзеркала в магічних практиках. Тож, відповідно, так, це дуже-дуже потужний такий предмет. Предмет, який можемо використовувати. Ну, нині так дуже обмежено, кажуть, там гадання, поставити свічку поміж дзеркалами, ну, то без розуміння. Без розуміння має бути розуміння, куди ми, що ми відкриваємо через дзеркало і куди ми йдемо, і чи ми можемо туди йти. Взагалі, самі прості практики з дзеркалами – це духовні практики, коли ми сідаємо перед дзеркалом, чи стоїмо перед дзеркалом і дивимося на себе. Дивимося на себе і запитуємося. Ну, спочатку просто дивимося в свої очі. Дивимося самі собі в очі і пізнаємо самі себе. І йде спілкування сам з собою, зі своєю душею, і відчуття самого себе. Ну і, відповідно, гармонізація. І пізнання. Ну, а далі питаємося, хто я є, хто я є, і слухаємо свою душу. І то так запитуємося, йдемо глибше, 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 як то цибулину ми очищаємо так слой за слоєм, слой за слоєм, і тут так само знімаємо і йдемо глибше, глибше, глибше в душу. Однак після того треба, ну, то треба перед дзеркалом поставити свічу і поставити ще, ну, шклянку води. Шклянку води чи в тарелі воду. Потім ту свічу гасимо свічою, перуницею. Перуницею робимо, свічою робимо перуницю. Перуницю, знак Перуна, очищаючи дзеркало перед дзеркалом. Раз, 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 очистили. Ось, тоді свічу тушимо в воді. Ну, що добре дати туди свяченої сольки, от як ми на Великдень її святили, так? І тоді тою водичкою обмиваємо дзеркало, також змиваємо ту всю енергетику. І то бажано робити регулярно, ну, як духовну практику спілкування з собою, так і просто помити дзеркало, очистити його енергетику. Це і дуже важне, бо насправді дзеркало справді дуже сильно в себе вбирає, і воно справді, тобто ми дивимося і ми бачимо нібито себе, але це вже не ми. Бо воно дзеркальне відображення, це як дві руки. О, вони ніби і однакові, але вони протилежні. Себто дзеркало відкриває нам як двері, як портал в якусь іншу реальність, в якусь інший вимір. І то, відповідно, аби не було ніц такого негативного, то ми пам'ятаємо, як похорони, то все закриваються дзеркала. Так, щоб та душенька не заблукала, щоб вона не плигнула туди в дзеркало і там не заблукала, не застрягла там поміж світами. І не тут, і не там, і не де. А в дзеркалі.
І <clears throat> так само взагалі не рекомендується спати, відображаючись в дзеркалі. То була колись така мода, робили дзеркало над ліжком, над постеллю. Десь в 90-ті було таке щось. То не є, то зовсім не добре. То є зовсім не добре. Недобре, як людина там стоїть, шафа купе, наприклад, там навпроти ліжка, і людина відображається під час сну. То не є добре. Ну, взагалі, найкраще, щоб взагалі в спальні не було дзеркала. Або, як раніше було, було трюмо, і воно закривалося. Раз і закрилося, і все, і дзеркала нема, воно закрите. Тож, власне, так само можна і закривати дзеркала, якщо вони є в спальні. А взагалі, в ідеалі, то рекомендується всі дзеркала закривати після заходу сонця. Аби такого, щоб там щось не проявилося, щось таке недобре, так? Окрім того, дзеркала можуть використовуватися ще як. Ну, як я якось окремо розказував про геолокацію, як ми рамочками так шукаємо негативні енергетичні зони, про лінії Хартмана, там є кілька сіток через землю йде. Ну, така найбільш, як то сказати, що ми на неї найбільше натикаємося, то Хартмана, то 2-2,5 метри такі робить цей квадратики, так? 2 на 2,5 метри, ну приблизно 2-2,5. І ті лінії не широкі. А далі йде ще кілька сіток, які вже мають більші ті сторони квадрату того, і ширші, відповідно, лінії. Тож, ну, то вже не настільки нам оті квадрати тих більших сіток не настільки нам цікаві. Однак, коли йде перехрещення тих більших сіток з сіткою Хартмана, то ті вузли також є недобре, геопатогенне. Ну і самі перехрещення сітки Хартмана, також на них спати, сидіти не можна довго сидіти, спати там і так далі. Бо то геопатогенна енергія. Та? Якщо ми знаємо, де воно в хаті, то ми знаємо, там не поставили, там не лягаємо і так далі. Та? Якщо це можливо. А якщо неможливо, то один з варіантів – це є дзеркало. Один з варіантів – це є дзеркало, люстерко. І ото люстерко, то воно і використовується також і для того, щоб ті геопатогенні зони сітки Хартмана і тих других сіток, щоб їх погасити.
Ну там енергія йде вверх або вниз, висхідний потік або низхідний. Ну дивіться, тут не буду зараз тут на тому зупинятися, то окремо пояснював, є окреме відео, то знайдіть там. Там є висхідний і низхідний потік. То якщо в тій геопатогенній зоні низхідний потік, тобто з неба йде в землю, то треба люстерко ставити віддзеркалюючою поверхнею, ставити до неба, але ставити вверху десь на стрисі, тобто над нами. А якщо висхідний потік, то треба ставити віддзеркалюючу поверхню вниз до землі. І ставити тоді внизу, ну, під підлогою або під диваном покласти то. І тоді вже все, тоді вже та зона вже вона гармонізується, вже там нема того от ефекту. Все. О, то люстерко, то власне, дуже-дуже потужне таке, то треба розуміти. Треба розуміти от ті, ну хоча б оті банальні речі, які я оповів. І то вже ми використовуємо і вже маємо позитив, вже маємо дуже такий сильний інструмент. І в обрядах, і в житті. А хто не знає, взяв, поставив то люстерко перед дверима. Бо то ж зручно зайшов і зразу себе бачиш, що він там, о, прийшов звідкись, так? І вся енергія відображається, відкидується знов за двері. Все. Двері відкрилися, енергія зайшла, життєва сила, а люстерко його і викинуло знов на вулицю. І все. І вже щось не так, вже простір не такий. Ну, тож тут треба знати, треба розуміти це. Ось так от. І ото з тим образом, з тими думками, то ми кличемо Купайла, і славимо Купайла, і зустрічаємо Купайла, і приймаємо його силу. І в його силі, відповідно, відроджуємо силу і славу народу нашого. Розпалюємо то багаття, розпалюємо цей вогонь, вогонь віри, вогонь любови, вогонь радости, вогонь щастя народу нашого, сили і слави народу нашого. Розпалюємо. Слава вогню, слава!
Ну, тож, вітаю з Купайлом. І аби якнайшвидше, якнайлегше відродився народ наш у силі й славі своїй, то ми, як і тисячі років тому, промовляємо. Кличу світло рода Всевишнього. Батько Купайло, прийди, силою своєю наділи, силою своєю благослови, силою своєю народ наш пробуди, силою своєю народ наш запали. Аби нині і кожного дня зачиналося і народжувалося тисячі тисяч українців, великодушних, чесних, благородних, праведних, мудрих, справедливих. Аби вони світлом душ своїх народ наш осявали і до світла направляли. Прийди, Купайло, з Ладою матінкою, Сварогом батьком, з Перуном і Рарогом, з богами рідними, предками світлими, спасом роду слов'янського. Народ наш пробуди, народ наш силами своїми осініть, силами своїми благословіть, силами своїми захистіть воїнів наших, захисників, захисниць України і усіх, хто дбає за відновлення ладу на землях наших, в родах наших, у владі нашій. Світом Перуновим огорніть, щитом Сварога заслоніть, силами своїми благословіть, силами своїми наділіть, силами своїми осініть, аби палав ладовик святий вогнем любові, вогнем радости, вогнем віри, вогнем слави в кожній чарі їхній, хай буде так. І нашій теж. Слава Купайлу! Слава Сварогові Ладі, богам рідним, предкам світлим, слава, слава Україні, Руси, слава! І усім, хто долучається до нас, слава!